Ну, ось так. З днем народження мене. Щоб не казали, що я готувалась до цього відео. Я ще так не знімала відео. Така красуня, вся в бігудях. В 3 години ночі я оце накручувалась. Не знаю, що воно вийде, звісно. Вот. І зараз мені несуть цвіти. Верніше, мені їх принесли, але я одягла халат, сказала: "Почекайте, зараз відкрию". <laughs> Можна вже дзвонити, я вже в халаті.
З днем народження тебе.
Так, дякую. Ой, Боже, який букет гарний, який гарний букет. Оце букет. А, якраз мені буде підходить під мій образ сьогодні. Клас, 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 клас. Дякую, дякую. А, так, дякую. <laughs> Класний. Отак от. Привітання вже почалися. Отака я сьогодні гарна. <laughs> Вже початок є. А, води немає, готувати треба. Ще фотозона не готова. Я ось така красуня. І мені сьогодні 51. Капець. І я справжня, зато я справжня, така, як є. А далі буде.